Вас вітаю, дорогі студенти, дорогі англійці. Ми з вами сьогодні починаємо перший урок, перший A, як ви бачите, курсу English File. Він виглядає ось таким чином. І це третє видання, мої хороші. Є інші видання, це саме третє. Бачите, який він величезний. Зараз скажу, скільки тут юнітів. 12. 12 і в кожному по 3, по 4 уроки. Where are you from? Звідки є ти? Are – це present simple. What do you do? Чим ти займаєшся? Do, do – це present simple. І I'm at university, я в університеті, теж бачимо am – це present simple. Так само граматика буде, як завжди, і супровід в цьому курсі, обов'язково, крім ось таких уроків. Словничок і розмова, common verb phrases, звичайні дієслова, дієслівні фрази. Home and family – сім'я і дім. Job and studies and free time. Подивіться, будь ласка, where, що ви тут поставите? Як ви думаєте, що тут може бути? Звісно, звідки є ти? Ви ставите відео на паузу, як завжди ми це робимо, і ми з вами виконуємо це завдання. А я вам потім, коли ви з паузи його відчепите, я буду вам казати, що ось воно, are, where. Опора у вас теж і посібник, і оця опора теж у вас є у нас в групі Telegram. Так, мої хороші, наступне. Where, де ти був народжений? Where був, past simple, where were you born? Where were, вставляємо were. Where do you live? Де ти живеш? Do you, що ви поставили? Чи ти живеш? Знову два live підряд, поспіль. Do you live in a house or flat? Do you have, чи ти маєш? Do you have any brothers and sisters? Do you have? Do you have any pets? Вам необхідно відповісти на це, мої хороші, на ці питання, і скиньте мені в чат. Я теж подивлюся, що у вас робиться. Job studies. What do you, що ви поставили? What do you do? Чим ти займаєшся? Where do you, напевне, live? Де ти живеш? Where do you? І вони кажуть, where do you work може бути. Де ти працюєш? What school, university do you go? В яку школу, напевне, університет ти ходиш? What year are you in? Скільки ти вже там? Якого року вони? Я на першому курсі, наприклад, на другому. Do you like your job? Чи тобі подобається робота? Can you speak? Чи можеш ти спілкуватися іншими мовами, якими? Where did you? Де ти вивчав? Або study, або learn, вивчав англійську до цього. Free time – вільний час. What kind of music do you що listen to? Слухаєш. Do you що? Play a musical instrument? What TV programs do you watch або like? Do you do?
Do you do any sport or exercise? Чи займаєшся спортом чи вправками якими? What kind of books or magazines do you read? Ти читаєш? How often do you go, напевне, відвідуєш, ходиш в кінотеатр? І what did you do? What did you do last weekend? Що ти робив минулих вихідних? Закінчіть ці запитання дієсловами. Ми це зробили. Прослухайте, повторіть three time questions. Ось це у вас буде начитане на послухачці 2 я вам скину. Copy the rhythm. Скопіюйте ритм. Є така штука в реченні, як sentence stress. Це наголос у реченні, або він ще називається логічний наголос на курсі української мови. Ми теж це вивчаємо. Remember that we usually stress the important words in a sentence. Пам'ятайте, що ми наголошуємо важливі слова у реченні, ті, які carry important information, несуть важливу інформацію, and say the other words less strongly. І кажемо інші слова менш наголошено. Where are you from? What do you do? Таким чином, так, чорним виділені наголоси логічні. В парах ask and answer the questions, поставте питання, дайте відповіді, чи можете ви знайти принаймні одну річ з кожної секції, яку ви маєте спільну. Have in common, маєте спільне. We live in the city center. Ми живемо в центрі міста. Я буду на цьому курсі pre-intermediate уже вас вводити в світ словника pre-intermediate, граматики pre-intermediate і <laughs> потихеньку фразові дієслова. Граматика. Значить, запитання, порядок слів запитання. Як завжди, за хорошою традицією, ви ставите це все діло на паузу і перевіряєте себе. Ставте. Перевіряємо. Так, це послухачка, мої хороші, опори до послухачки. А у нас ось що мало получитися. Where were your parents born? Де були народжені твої батьки? Where were? Ви почули вимову? Where were? Where is our teacher from? Звідки наш вчитель? How do you spell your name? Як ти вимовляєш по літерам своє ім'я? Did you go out last night? Чи ти кудись виходив минулого вечора? Yes чи не yes? Сторіночка 126, граматична секція 1А. Вивчіть більше про порядок слів в запитаннях і попрактикуйте. Пішли. 126. Що тут у нас робиться? Порядок слів в запитаннях. Запитання з do, does, did, present simple, past simple. Обов'язково подивіться граматичний урок перед цим уроком київський. Запитальне слово where, when, what, потім допоміжне якесь, потім підмет і потім інфінітив. Так, якщо ми знайдемо в кращій якості посібник, буде взагалі супербомба клас. Послухачка ось у вас є ASI. Ми з вами вчили на курсі Elementary, мої хороші. Ми вчили на курсі Elementary цю схемку. Пригадуйте, І, до речі, у вас той курс, який я зробила, який ви пройшли, English Elementary, English File Elementary, він нікуди не дівається. У вас доступ навічно, поки, може, там Телеграм не зникне, чи що там з ним станеться. Коротше, та і якщо Телеграм зникне, все одно, воно ж у мене все запаковане в кількох екземплярах. <laughs> Тому в будь-якому випадку ви можете проходити ці уроки постійно, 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 постійно звертатися. Тож там була оця схема auxiliary subject infinitive, допоміжне плюс підмет плюс інфінітив, і квазі-схема, коли запитальне слово, потім допоміжне, підмет, інфінітив, щоб запам'ятати порядок слів у реченні. А запитання із be теж послухачку скину. What, where, is, was, are, were, якесь допоміжне, потім хто, а потім який. Бачите, написано adjective чи noun, це прикметник, іменник тощо. Зробіть запитання з дієсловом бути. Inverting, така штука є, інверсія, у нас в українській мові теж, коли ми щось переставляємо. Коли ми переставляємо дієслово і підмет. She is a teacher. Хто? Вона, що робить, є вчителем. Is she a teacher? Переставили, є вона вчителем. Так. Вправа. Поставте слова або фрази в правильному місці в запитаннях. Зробіть. Поставте слова в правильному порядку, щоб вийшло запитання. Робіть. А опора я вам зараз покажу. Я вам нічого не покажу. А ні, я вам покажу. Сфоткайте, будь ласка, опору. Сфоткайте. Якість ситуаціон, але вже як є, так є. Добре? Ось, я сподіваюся, у вас є посібник на руках. Все сфоткали? Пішли далі. Відправляють на сторінку 5. Гайда. А не 5, я бачу, на 2 відстає, да? Stand up, встаньте, підніміться. І поставте різних ask different students the first question until somebody says yes. Поставте питання так, щоб студенти дали відповідь так. Перший якийсь там студент, вони кажуть, до тих пір, поки не скаже так. А потім ask the follow-up question. Потім запитайте цього ж студента наступне питання і продовжуйте з іншими запитаннями, asking different questions, запитуючи інших студентів. Do you drink a lot of coffee? Чи ти п'єш багато кави? Yes, I do. Так, п'ю. Побачили present simple? Як запитали do, так і поставили в кінці. How many cups of coffee do you drink? Скільки чашок кави ти п'єш? 5 чашок на день. Супер. Поставте цей present, поставте питання, сформулюйте і поставте в past і. Ставте відео на паузу, бо я зараз буду показувати важливі речі, а я не буду нічого показувати, бо я не можу їх знайти. Та на тому все. Я знайду вам, де воно там робиться, тому що я хочу показати вам зараз 2 секундочки. А мені самі цікаво, де ця вправа? Stand up – це grammar секція, вправка C. Drink, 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 drink. Do you drink? Вправка, ось я бачу. Pronunciation в нас не було. Може, це не від нього? Зараз побачимо, мої хороші. Ось C, а ні, від нього. А нема нічого. Ситуація.
Тобто сам став. Добре, ви можете дати відповіді мені в чат і перевірю. Ну, така собі ситуація. Spelling and numbers, коли ми вимовляємо по літерам і цифри. 1, 7, прослухайте, напишіть 6 перших імен. Комунікація 100, 106, як тебе звуть? Пішли на 100 соту спочатку. What's his name? How do you spell it? Як його звати? Як ти вимовляєш по літерам? Jessica. Jessica. Поставте питання B студентові, щоб заповнити інформацію, якої немає. Фото перше. What's her surname? А, прізвище. What's her surname? How do you spell it? Як вимовляється по літерам? Як ми запрошуємо повторити? Sorry, вибач. Can you say that again? Ти можеш повторити знову? Can you repeat that? Чи можеш ти це повторити? А ну давайте подивимося, що там студентам B робиться. Та сама ситуація, теж sorry, can you say that again? Га, що, оце наше. Can you repeat that? Так, пішли назад. Не те пальто, дві секундочки. Так, як ви вимовляєте ці числа? Трек 8 нам на допомогу. Так, це що у нас таке? Gate. Прослухайте і напишіть. Ага, ось вона, послухачка до цього. Вам надиктують, і вам необхідно буде потім це все вписати. А в мене є опора студентам? У мене є п'ята послухачка, шоста. А яка це була послухачка? Восьма. Шоста є, сьома. Ось вона. Ви ставте на паузу і фоткайте, щоб не бігати 28 разів. І восьма. 13, ось вам поставили, як вимовляють. 13, 30, 76. І восьма. Все супер, бомба, клас. Ось восьма, теж дивіться, яка велика, класна. Якщо не розберете, мені сигналізуйте. Далі вони кажуть, лафа закінчилася, нема вам нічого, ніяких опор. А чому? Ось вимова. Вони якось так цікаво пішли. Vowel sounds the alphabet, алфавіт. Ось вам Sound Bank. На 166 сторінці, так само, як і в минулому курсі, була ціла табличка, де вони вам вимовляли це все діло. Якщо вимови немає, ви можете, і вам конче вона потрібна, ви можете, звісно, звернутися до мене, я її можу начитати без проблем. Так, мої хороші. Потім словечки треба поставити, ось сюди розсортувати за звуками, послухачкам вам на допомогу, а потім поставте питання вашому партнерові. Він має відповісти. Вам ліпше відповідати, теж письмово можете мені писати, а цю інформацію заповніть, будь ласка, про себе. Зрозуміли? Ось такий ситуація. Ми побачимося з вами на 1B. До зустрічі, мої хороші. Пока.